Полліанна. Розділ 24. Джон Пендлтон. Полліанна не пішла до школи ні завтра, ні післязавтра. Однак вона цього не усвідомлювала, бо майже весь час спала, крім коротеньких пробуджень, за які вона встигала лише озвучити кілька десят запитань. Так було приблизно з тиждень, а потім температура спала, біль полегшав, і до дівчинки повернулася повна свідомість. Тоді заново розповіли їй про все, що сталося. «Отже, в мене травма, а не хвороба», – з полегшенням зітхнула вона. «Це радує». «Радує, Полліанно?» – перепитала її тітонька, яка сиділа біля ліжка. «Так, краще зламати ноги, як містер Пендлтон, ніж мати хворобу на все життя, як місіс Сноу. Ноги зростаються, а серйозні хвороби не минають». Міс Полі, яка нічого не сказала Полліанні про зламані ноги, раптом підвелася і пішла в протилежний кінець кімнати, до туалетного столика. Там вона почала перебирати предмет за предметом, брала до рук і ставила на місце. Від притаманних їй зосередженості та цілеспрямованості, схоже, нічого не залишилося. Утім, її обличчя не було розгубленим, воно було білим і вкрай напруженим. На ліжку Полліанна роздивлялася танцюючі кольорові смужки, що падали на стелю через призми, підвішені на вікні. «Також рада, що не віспа», – задоволено пробурмотіла дівчинка. «Це було б іще гірше, ніж ластовиння. І рада, що не коклюш. Він був, це страшно. Рада, що не апендицит і не кір, бо вони заразні. Тобто лише кір. І тоді вам би не дозволили тут зі мною бути». «Тебе багато що радує, Люба», – залопотіла тітонька Полі, тримаючись за горло, ніби їй тиснув комір. Полліанна тихо засміялася. «Так і є, дивлюся на веселку і постійно згадую нові й нові причини для радості. Як же я люблю веселки! Я така рада, що містер Пендлтон подарував мені ці призми. Навіть не встигаю вам розповісти, що мене радує. Не знаю, я вже майже рада своїй травмі». «Полліанно!» – дівчинка знову тихо засміялась і глянула на тітоньку ясними очима. «От, наприклад, відколи це трапилося, ви вже безліч разів називали мене Люба, а раніше так не називали. Мені дуже подобається, коли називають Любою. Рідні люди маю на увазі. Дехто із жіночої допомоги так мене називав, і це було мило. Але не так мило, коли це каже рідна людина, от як ви».
О, тітонько Полі, яка ж я рада, що ви моя рідна людина. Тітонька Полі не відповіла. Вона знову трималася рукою за горло, а її очі були повні сліз. Не повертаючись до Полліанни, вона вийшла з кімнати, перестрівши у дверях медсестру, яка щойно з'явилася. Того ж дня по обіді Ненсі із широко розплющеними очима прибігла до старого Тома, який чистив упряж у стайні. «Містере Том, містере Том, вгадайте, що відбувається!» – захекано випалила вона. «Та ви й за 100 років не вгадаєте», – похмуро відповів старий. «Тим більше, що жити мені лишилося років із 10. Кажи сама, Ненсі». «Ну, добре, слухайте, як ви вважаєте, хто зараз у вітальні разом із нашою пані? Хто, скажіть?» Старий Том знизав плечима. «Звідки мені знати?» «Ну, то я знаю. І вам скажу. Джон Пендлтон». «Та ну, жартуєш, дівчино?» «Ані трішки. Я сама йому відчинила і бачила, як він заходив на своїх милицях. А його екіпаж зараз стоїть біля під'їзду і чекає, поки він поговорить із міс Полі. Так, ніби це старий шкарбун, який ніколи ні з ким не розмовляє. Уявіть лише, містере Том. Він приїхав до неї? Ну, ти перебільшуєш. Не така то вже й дивина. Трохи сердито відгукнувся садівник. Ненсі кинула на нього багатозначний погляд. Кому, як не вам знати, що дивина? Відказала вона. Тобто? Ой, не робіть вигляд, ніби ви такий нетямущий. Удавано обурилася служниця. Це ж ви мене навели на слід. Ненсі, ти про що? Ненсі зиркнула через відчинені двері стайні на будинок і підійшла до старого на крок ближче. Слухайте, це ви мені сказали, що міс Поллі колись кохала. Я тоді склала 2 і 2 і отримала 4. От тільки виявилося, що відповідь 5. І таке буває. Старий Том збайдужіло махнув рукою і узявся до роботи. Хочеш мені щось сказати, то кажи прямо, заявив він. Я не дуже тямлю в арифметиці. Ненсі засміялася. Добре, поясню. Я дещо почула і зробила висновок, що міс Поллі мала роман із містером Пендлтоном. З містером Пендлтоном? Старий Том аж випростався. Так, знаю, знаю, що нічого такого не було. Містер Пендлтон любив маму нашої благословенної дитини, тому він і хотів. Добре, це неважливо, зам'ялася вона, згадавши, що обіцяла Полліанні нікому не розповідати, як містер Пендлтон запрошував дівчинку переїхати до нього. Ну, але я ще порозпитувала і дізналася, що вони з міс Поллі вже багато років посварені, та що вона його зненавиділа через якісь пусті плітки, що ходили про них, коли їй було років 18 чи 20. Звісно, пам'ятаю, кивнув старий Том.
Це було через 3 або 4 роки після того, як міс Дженні дала йому відкоша та поїхала з тим іншим хлопцем. Міс Полі, безумовно, про це знала і співчувала містеру Пендлтону, тому вона старалася бути з ним люб'язною. Можливо, трохи перестаралася, бо надто вже не терпіла того пастора, який забрав її сестру. Хоч би як, а злі язики залишилися. Хтось почав потякати, ніби вона за ним упадає. Щоб міс Полі та й упадала за чоловіком, фиркнула Ненсі. От-от, але ж чутки пішли, ділився старий Том. А якій дівчинці це сподобається? Приблизно тоді в неї з'явився справжній кавалер, але з ним теж не склалося. Після того вона замкнулась у своїй мушлі і більше ні з ким не хотіла знатися. Таке враження, ніби її серце скам'яніло. Це мені вже розповіли, піддакнула Ненсі. Тому я так і здивувалася, побачивши його у дверях. Вони ж багато років не розмовляли. Та я його впустила і пішла доповісти. А вона що? Старий Том був заінтригований. Спершу нічого. Я була вже подумала, що вона не розчула, і збиралася повторити, однак тоді вона тихо промовила: «Перекажи містеру Пендлтону, що я зараз вийду». Ну, я й переказала. А тоді бігом сюди, щоб вам розповісти, закінчила Ненсі, вкотре глянувши в бік будинку. Гм, мугикнув собі під ніс старий Том і знову взявся до роботи. У парадній вітальні будинку Гаррінгтонів містеру Джону Пендлтону довелося чекати лише кілька хвилин. Невдовзі за дверима почулися квапливі кроки міс Поллі. Чоловік зробив спробу підвестися, але вона жестом його зупинила. Не подавши руки, міс Поллі пройшла в кімнату з крижаним виразом обличчя. «Я хочу дізнатися, як Полліанна», – почав він дещо безцеремонно. «Дякую. Приблизно так, як і було», – відповіла міс Поллі. «Власне, це мене й цікавить. Це як?» Цього разу його голос трохи задрижав. Обличчя міс Поллі скривилося від болю. «Якби я знала, то сказала». «Тобто ви не знаєте?» «Не знаю». «А що каже лікар?» «Схоже, лікар Ворен також розгублений. Він зараз листується з одним відомим професором із Нью-Йорка. Домовилися, що той приїде нас проконсультувати. Але ж які в Полліанни пошкодження? Подряпина на голові, один-два синці та травма хребта, через яку вона, схоже, паралізована нижче від попереку. Чоловік ледве придушив крик. Трохи помовчавши, він хрипко спитав. І як це сприймає сама Полліанна? Вона не знає про справжній стан речей, а я не знаходжу сил їй розповісти.
Але ж вона мусить про щось здогадуватися. Міс Полі взялася рукою за горло. Останнім часом цей жест став для неї звичним. Як вам сказати, вона знає, що не може рухатись, але думає, що це зламані ноги. Вона з цього ще й умудряється радіти. Каже, що краще зламані ноги, як у вас, ніж довічна хвороба, як у місіс Сноу, бо ноги зростаються, а хвороба не минає. Вона весь час говорить одне й те саме. Я вже зовсім не витримую. Крізь пелену сліз у власних очах містер Пендлтон бачив її видовжене обличчя, викривлене тяжкими переживаннями. Думки мимоволі повернулися до того, що сказала Полліанна, коли востаннє благав переїхати. Я просто не можу залишити її зараз. Саме через цей спогад він вирішив запитати якомога лагідніше. Міс Гаррінгтон, чи вам відомо, як я сильно вмовляв Полліанну переїхати до мене? Полліанну? До вас? Чоловік зіщулився від її обуреного тону, але тримався максимально зважено та чемно. Так, я хотів її вдочерити законно, ясна річ, і зробити спадкоємицею. Жінка напроти нього трохи пом'якшала. Вона добре усвідомлювала, які прекрасні перспективи відкрив би перед Полліанною цей крок. Цікаво, чи Полліанна це розуміє, чи вона ще надто мала і надто безкорислива, аби спокуситися грошима та статусом. Я люблю Полліанну, повів далі Пендлтон. Люблю заради неї самої та заради її матері. Я був готовий віддати Полліанні всю ту любов, яку беріг нерозтраченою 25 років. Любов. Міс Полі раптом згадала, що спонукало її взяти до себе цю дівчинку, а потім згадала слова, які сьогодні вранці почула від Полліанни. Мені дуже подобається, коли називають любою різні люди. І цій зголоднілій за любов'ю дівчинці пропонували всі палкі почуття, накопичені за 25 років. Міс Полі думала про все це з важким серцем. Та їй стало навіть важче, коли вона усвідомила ще одну річ, яким страшним тепер ввижається їй власне майбутнє без Полліанни. «І що?» – запитала вона. Попри удавно жорсткий тон, чоловік зрозумів, що міс Полі зараз задіяла всю свою витримку. Він сумно всміхнувся. Полліанна відмовилася, відповів він. Чому? Не схотіла від вас іти. Сказала, що ви до неї дуже добрі, захотіла лишитися з вами. А ще сказала, що їй здається, що ви теж цього хочете, промовив містер Пендлтон і підвівся, підтягнувшись на милицях. Він навмисне не глянув на міс Полі і рішуче попрямував до дверей. Але наступної ж миті за його спиною почулися швидкі кроки, а його руки торкнулася її тремтяча долоня. Коли приїде професор і ми дізнаємося щось певне про Полліанну, я надішлю вам звістку, сказала вона тремтячим голосом. До побачення і дякую, що прийшли. Полліанна зрадіє.